Слава Богу, ми вже приїхали. Моя заєчка малесенька, ти такий молодець.
Ну так, ми вийдемо, підеш паркувати.
Терпів. Ой, пішли, бо вітерець трішки.
Ведмедики нові появилися, не було ведмедиків.
Да, цих не було. Троянда жовта, дивіться, яка гарна зустрічає нас. Зараз Саша припаркується. Чи там став? Я йду відразу до будинку. Батут! Батут, дивіться. Пам'ятаєте? Я думаю, пам'ятаєте, ось ця. Безкоштовно фотографуватися можливо. Там є номери із. Тут у них оце сауна, парілка, чи я не знаю, як там воно називається. А троянди, дивіться, які вони повні. Ви подивіться, яка вона повна. Там у них є номера, там у них є і столова, ви можете замовляти їжу. От тут ми шашлик смажили. Ну, а мешкали ми в цьому будинку. Де ми будемо зараз, я не знаю, дивіться, яка ось верандочка. Тут гарний будиночок такий він. Другий поверх — це наші вікна сюди виходять, дуже гарний.
Це кухня, тут виходять вікна сюди. А ми весь час тут, ми ж були у жовтні, воно так прохолодно, 12 жовтня Маркусику день народження. О, диви, яка шишка гарна.
Я вам там камін трошки включила, бо тут в хаті трошки прохладно.
Вітя хотів у цій хаті. Але мені вона там, знаєте, якось так, там дуже багато вже народу пройшло, а ця така свіженька хатка. Кажу, ця трішки дешевше, ця дорожча. Одна доба 3,5 тисячі коштує.
Грибів нема ще ні?
Нема ще.
А тут ми оце печемо, я вам потім покажу.
Нема.
То вони от звідти?
Звід, ну, там виходять на терасу ближче туди. Вони будують і будують. Вони
Але вони були хіба аж там сталося, аж за поворотом там в кінці.
Ну, туди, типу, вони звідти так, цього.
А ось такий пейзаж. Той, що ми тут фоткалися, ось дивіться. Фотографуйся безкоштовно.
Бо ми ще колись приїжджали, то вони були там
Хочете тут сидіть.
ми коли
Це теж все отель. Та й вам робили екскурсію, нам тут відкривали все. Алоє навіть, дивіться, яке. Неначе в Туреччині.
А ми там все всі перелазили.
Боже, як гарно. А повітря дійсно.
А тепер, виходить, що
Бачите, тут ось мангал.
Ну, а там є багато хто туди, туди.
Давайте подивимося, що тут.
А оці, що це ваші, то вони просто не просто приватно, так?
Так, це типу
Ой, дивіться, он новеньке збудували, цього не було.
Але так, щоб, ну, приймати людей.
8 кілометрів від селя до Буковелю. Ми той раз проживали, то у нас так прямо, коли на драбинку, я вам покажу, тут зліва приватна оселя, там люди збудували для себе, не здають туристам. Можливо, вже й здають, не знаю. Гарно, правда?
Не знаю.
Особливо там.
Угу. Щось трошки достроїли, бо то
Пахне так.
А тут директори правда?
Місцеві, я думаю, вони вже цього всього не помічають. Це ми, знаєте, як дикуни. Як нам пахне, як нам гарно. Ну, за 3 роки тут трішки вже каміння змінилося. Це таке ж дійсно багато людей тут відпочиває. Це не то, що там.
Там і масажі, і баня, і джакузі, типу все є.
Кактус. Неймовірний кактус. Бачите, рушники дають, а Вітя переживав, що рушників немає. І там у них, оце на другому поверху, це в них тут як ресторанчик, там ви замовляєте, можете вам туди принесуть. А ось <laughs> дивіться, який туалет цікавий. Ну, я думаю, тут ніхто не ходить, бо там навіть он уже зіпсувався цей поріг. А ось наш Маркусик, диви, який він такий молодець, такий молодець. Ой, ти відеречко знайшов. Чи то твоє?
Ну.
Все заселено, все це.
Знайшов?
У нас тільки дві сім'ї, ми живемо так. Ми наші нижній кімнаті, вони на одній ті крайній віддала тебе.
А це твоє чи ні, Маркусик? Ні?
Та ви собі хочете.
Вона дуже
А це ваше відро? Здравствуйте.
Добрий день. Так, тут стояло.
А,
Дитинка хоче брати гратися, нехай бере.
то бери.
Ну, то можна брати.
А як оце називається?
Я не знаю, це треба.
Ой, там водичка. Це оце що полезне.
Ой, а це ж пеларгонія.
Да, щось.
Це ж вид пеларгонії.
Да, дуже гарно. Це те, що мені кажуть, що надо.
Ну, у нас дуже багато квітів.
Що надо.
Наша власниця дуже ці квіти всі любить, вона собі біля них ходить, вона собі з ними.
Да, дивіться.
Доброго дня.
Доброго.
Доброго дня.
А, це Саша, я думала, хтось прийшов.
Що того літом це все робить, це все ромашки всякі, тако, ну,
Гарно, дивіться. А ось, подивися, який Віть.
вазони.
А це, ага, ну.
Ото що кисленький такий, знаєш, лавшку, ну це різновидність, мабуть.
А панорами Карпат басейн закритий чи нема, чи працює?
Я не знаю, хіба може підійдете спитаєте, бо літом працювали, а зараз не знаю, бо то вже таке.
Гарно, то йдемо тут.
Гарно.
А в цій хаті ти живеш нікого не.
Ну, ви лише одні заїхали, нема нікого.
А, то супер.
О, ми тут самі, о, як гарно.
Ми оця, бачиш, якби не вони, то я би жив все одно в тій хаті,
Ага.
Ну, не знаю, тоді я подивилася, мені це менш сподобалося, чим ми там, де ми жили.
наші самі були. Ну, бо ми там вже були разом, там вже є окремо все це от.
Ні, там вона якась свіжіша, а тут мені така
Ну, бо
Ну, бо то
вона.
це сама перша.
новіше, і трохи там зручніше, бо туалет, душ, типу, окремо.
Да, так, а мені це здалася вона вже і два там.
Так, а там разом, ну, типу, один.
Один. Так, правильно.
І трошки такому, ну, якось не.
А це ж теж, чи це калачки, чи це теж?
Це бенкетна.
Теж пеларгонія ця, да?
Це все пеларгонія.
Оце ж кажуть, треба її тримати, я одну купила собі таку.
Тебе тут власниця дуже любить квіти.
Ну, правильно.
Ну, дуже. В неї таке це літом тут ромашки такі великі ростуть.
Ой, а це щось таке незвичайне.
Не знаю, теж. Тут різні тако в неї все клумби, ці квіти, це лілії всякі.
Пахне так.
Вона
Машина хай так і стоїть.
може стояти, бо тому що ви лише одні заїхали, немає.
Барбариска.
А цей, а хто пані хлопець?
Ай, щось укололося я чимось.
Той самий що був? Той, що тут живе?
Так.
Він був перший мову, він.
Ну. Так, потім знову.
Маркусик уже там грається. А он дивіться, які свічечки. Гарно. Тож я на Новий рік люди приїжджають. Оце воно кисленьке таке, а то вже гарно, бачите, як воно кущиком росте чи як. Так, воно, бачите, воно так росте тут. Гарненьке теж. А скільки, дивіться, якого дрова.
Ну. Це жаре настав.
Якась господарка появилася.
Так, курочки у нас є, теж, хазяйка наша.
Це те, що з Рівного, так?
Так.
А вони часто приїжджають?
А ви знаєте, прохолодно. Тут такий вітерець, що прохолодно, не жарко. А диви, яка колиска тут є. Маркусику, колиска. Хиті, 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 хиті. Там, мабуть, відкритий. Зараз будемо переносити свої лахи. Все, вже він може з'їсти якусь їжу, мама йому дає, бо він, бідний, нічого не їв. Ну, молодець, ну така дитина, от тьфу-тьфу-тьфу. Чувствує, що йому плохо, він зразу пакет. Пакет тримає і не віддає. Так, зараз ми відкриємо. Нам тут ключ залишили. Ні, воно, мабуть, було відкрите, чи що? А, сильніше, сильніше. Ой, запрошую вас, як знаєте, як у парілки, так пахне деревом. Так. Дивіться. Включила вона нам трішки підігрів тут, тому що як ми були восени, тут підлога гріється і тут дуже тепло. Дивіться, як гарно. Все є, холодильник, мікрохвильовка. Мені це все знайомо. Привіт! Як же тут пахне, я вам не можу передати. Пахне саме оцими досками. Ви пам'ятаєте, це кімната Віталіка з Олею і Маркусика. Ось вона. Чистенько, гарно, телевізор. Ось вам ця душова. Підожди, де тут світло в них? Ось. О. Так, це холодне, але, мабуть, воно вмикається, а можливо, ні. Рушник є, я думаю, папір є, а Вітя тягнув все це. Так, це є. А, рушники є. Он дивіться, скільки рушників. Я кажу, Вітя, я брати не буду, у мене є в машині. Ну і другий поверх — це наш поверх. <laughs> Наш поверх. І хотілося б, щоб наші знайомі дуже гарні поїхали з нами, але ну, так вийшло, що захворіли, і вони не поїхали. Тобто тут на дві сім'ї дуже-дуже легко. Ось такий номер, дивіться, будь ласка. І ми мешкали, правильно, ми мешкали в оцій половині. Ой, у нас хтось скло розбив. Бачите, ось. Хтось розбив скло. <clears throat> Тут двері. Виходиш сюди і дивіться. З цієї кімнати ти можеш сидіти. І з цієї кімнати ось сидиш і дивишся. Маркусик! <laughs> А я тут.
<laughs> Є батут для Маркусика. Гарні стільці такі. Ну, нормально, витирали, пилу немає. Ось хтось скло розбив. Так. Чистенько. Шафа. Ну тут, я вам кажу, що тут можна приїжджати тільки за того, щоб подихати цим повітрям. Так, і ось такий туалет. Фен є. Я казала Олі, що фен є, мило є. Ну все є. Я не знаю, це. Ні, це не електричне. Бачите, тут ось воно йде від опалення це. То так трішки прохолодно в цьому, але нічого. Так що доживемо до наступного, все в нас буде нормально, все, то приїдемо ще й з друзями сюди. А ось те, що я вам казала, ось цей приватний будиночок, ось. І тут це не готель. Можливо, зараз уже це люди збудували і приїжджають своєю родиною, своїми друзями. Дуже гарно, правда? Такий, знаєте, мінімалізм. Просто той ковильчик називається, там гараж, його не було, цього гаража. І тут просто клумба. І отака гарна, навіть дивіться, там всередині човен стоїть. Мені подобається гарна така садиба. Так що отакі справи. Дуже пахне. Кусик пішов там наверх дивитися. Ну, я скажу, що ми оцей обігрівач ми віддамо, мабуть, їм, а можливо, вони ще принесуть, то нехай, щоб у них було тепленько, бо дитина мала. Кажу, Вітя, є миюче, є губки, там я пам'ятаю, давай купимо. Ну нічого, ми купили, воно навіть, дивіться, рушничок, все продумано. Все продумано. Да, навіть дощечки для овочів, для риби, для м'яса. Подивіться. Ну просто чашки. Дивіться, яка посуда. Посуд. Так, що, знаєте, як кажуть, на атьє. Ой, тут цукрів, ми купили спеції, ми все накупили. Ложки, вилки. Дивіться, все є. Купили мусорні пакети, тут все є. Ну, Вітя як Вітя, так що зараз хлопці прийдуть і ми, мабуть, оцей обігрівач поставимо вам в кімнату, Оль. Бо тут так тепленько, що вам там було тепло. Поставимо в кімнату вам туди. Да. Да, деревом пахне.
Дерево пахне.
Тобі подобається, Маркусик? Так. Так, гарно, дуже гарно.
Тут тепленько, так. Ми йдемо, тата ж там подивимося.
І тепленько, і.
Наверху дуже холодно, так як ви любите.
Що таке наверху?
Наверху.
Да.
Холодно буде вам.
Ні, не буде нам холодно. Не переживай, ми накриємося.
Красиво. Закриваємо двері, щоб не вивітрювати.
Так, зараз ми йдемо носити лахи.
Марко, може будеш банан?
Переносимо речі. Це оділися. Молодці, що взяли такі теплі речі, тому що прохолодно. І Маркусик молодець. Ну такий він, ну вихований, вихований, що там сказати. Я вам хочу показати. Чи я вам вже показувала? А, я показувала. Ні, не звідсіля хочу показати, звідсіля, тому що щось Wi-Fi дуже погано бере. Прямо оце в цій зоні добре, а там у нашому будиночку поганенько. Поганенько. Зараз я вам покажу, дивіться, яка краса. Я піду в далекі гори. Завтра Вітя сказав, в Буковель поїдемо. Дивіться, всі в хаті. А дитина сама собі грається і каже, <laughs> Саша зайшов, каже: "Алла, йди, Маркусик хоче з тобою <laughs> попригати на батуті". Я кажу: "Маркусик, я ж не зможу пригати, сюди нельзя. Тут тільки діткам можна пригати, а мені тут нельзя". Ти не замерз? А де я попробую твою руку, пожалуйста? А ну, дай мені ручку. Ой, зайка, ти замерз. Пішли погріємося трошки. А носик диви який. От ти як захворієш, і все, і на цьому все закінчиться. Зайка моя. А давай, а ти бачиш, як там вогонь? А то там якийсь дядько сидить чужий, да? А отам, в тому, отом.
Я так розпиваю кіти.
Ні, а де вони мангал розпалили? Отам?
Так, там у твоїй хатині.
У хатинці. А що то за дядько там сидить?
Там такий дядько сидить, що він охороняє ці колеса, а хатинки всі охороняє.
А чого він там сидить? Він гріється, да?
Ні. Він просто там сидить, то це.
А може, він костер розпалив там чи ні?
Ні, а він просто так сидить.
Просто сидить там?
Ні, а він охороняє так будинки.
Так я розумію, він охороняє, ну там же ж ми будемо жарити шашлик, а він там сидить. Чого він там сидить?
Він там сидить, то що хоче поїтись.
Поїсти хоче?
Так.
Так у нас ще нема чого їсти. <laughs> Так, одівай хоч шапку, одівай шапочку, Маркусик. Ну холодно, зай, одівай. Ти хочеш заболіти і потім лежать в кроваті, навіть ніде не гулять і не піти на теплі озера, не поїхати. Одівай шапочку. Диви, я ось замерзла, я набрала купальник, набрала шорти, набрала те, а не взяла теплого одягу. І тепер холодно. І обогрівателя нема, тільки один обогріватель. Холодно? От молодець, отак одівай і это. Я б на твоєму місці ще куртку оділа, бо холодно. Ти не замерз взагалі-то, Маркусь? Ну, мені щось так холодно на тебе навіть дивитися. Чесно.
Ой, а ти вчора там пригав на такому же батуті, чи не такий він?
Він не такий.
Не такий?
А я дихав такий, то що він висковий був.
Який?
Такий висковий.
Військовий?
Восковий батут.
Важковий. А як це важковий? Цей? А це хіба це не такий батут?
Ні, не такий.
Там ризовий, напевно, він, да?
Так.
А тут якийсь він такий. Бач, які ось товстяки, напевно, качалися, що навіть пообривалося. Сюди нельзя дорослим залазити. Або худим дорослим можна.
А мій тато худий, а мама моя худа.
Ну, так твоя мама худа, їй можна. А мені,
Знаєш, а мій тато теж худий.
звісно, худий. А мені сюди нельзя залазити просто, тому що тут це не для таких бомбочок, як я. Розумієш? Ні, не для таких. Ідемо трошки погрієшся, ідемо.
Ні.
Ну, пішли, Маркуси. Ну тоді плигай, плигай, не сиди, тому що тобі холодно. Отак, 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 отак. Ой, хорошо, отак плигає. <laughs> Диви на оці кросовочки. Подиви на оці мені пусенькі кросовочки.
Знаєш що, я пішов вчора мамою на такий висковий батут пішов. На висковий батут.
А, ну ми ж з тобою вчора були на батуті разом.
А я вчора на батут такий пішов, такий висковий. Ай!
Як це військовий батут, Вітя? Він каже,
Мій тато вставає!
Військовий батут?
якийсь батут, да. Мені кажеться, він замерз, там у нього такі руки холодні.
Котику, ідемо в хатку.
Ось подивіться, оцей котик заліз.
Давай руку. Раз, раз.
Ось так. О. А, треба.
Раз, раз.
Каже, мій тата худий, йому можна.
Блін,
Кажу, а мені нельзя.
Вітя як провалить оцей батут, нас від селя не
Ні, не провали Вітя.
Дай.
випустять.
Вітя як подросток.
Поки новий не купимо.
Сідай. Марко, ну ти не дивися. Треба в такт.
О!
Навчу тебе. Дивись, дай руку. От що тобі така шапка, ти що? Як в тому цирку втік.
А що це в тебе папа не намічений? Ми з Сашою намічені, дивися, бачиш, <laughs> ми з Сашою намічені вже на двох руках.
Як не намічений? Як не намічений?
А намічений, <laughs> а ми на двох руках. Ти теж на двох, Саня?
На двох, на двох.
І я на двох.
Коли разом так,
Наш Маркусь. А що тут за дядько, Саня?
Це тут місний сторож.
А? А що він там сидів?
Треба нам
Там же тепленько вже чи ні?
Ні, він розпалював.
А він розпалював?
Да.
Раз.
Він спитав, розпалювати?
Сильно!
Сказав,
Дядя Саша.
Це ж в Тернополі 24, Віть,
Що?
градусів, а тут градусів 14. Да, сейчас? Я думаю, да, бо сонце. Завтра буде сонце, мабуть.
Ну ми ж в горах.
Ну да.
я оце дивлюсь, колесо на дафа на запаску пішло б чи ні.
<laughs> Пішло. Пішло б.
Тетя Алла.
А,
Візьми Марка в хату.
я вже уговаривала його.
Хочу хатку.
Маркуся. Там мама чекає, підключила відео. Мультик включила відео.
Я не хочу,
Я не знаю, як я йому вже казала, я йому нос попробувала і руки. Пішли, ми всі підемо, пішли.
Ходи, ходи.
Ходим, а йдем помалюєш мені картину.
А ти не показував картину, яку ти зробив.
Пошли картину. Ну, я йому казала, він захворіє і буде лежати з радостю.
Бери ту сосиску малу.
А,
Ти не бачила, який вовк?
Вовк? Ій, чуєш, що каже Саша, там вовк пробіг. Як? Отам прямо.
Треба в хату тікати. Бери його.
Та ти що, правда вовк? Ну так остав його, хай на шашлик вовк його забере.
Йдем.
Там побіг.
Ні,
Вовк, каже дядь Саша. Я боюся вовка.
Гійте ножки, ручки. На, бери його.